Це в мене не Johnson's Baby. Не записував тільки що. Піймав 10 щук. Найменша десь кіло 400 і найбільша 8, десь 8 під 9. Є, друзі. Я скажу чесно, в риболовлі сильно не заморачуюсь. Там я не знаю, як зараз будемо виходити з цієї ситуації. Але для мене фаворит найкращий. Знаєте чому? Тому що... Друзі, всім привіт! Сьогодні, може, навіть останній день, коли можна порибалити, тому що сьогодні нема ні вітру і сьогодні в день повинно бути +1, +2, щоб шнур не обмерзав. З міста я виїжджав, було 2 градуси, виїхав за місто мінус 2. <laughs> Тому зараз ще шнур буде обмерзати. Мастилком дитячим помазав, сподіваємось, все буде нормально. Сьогодні рибалити будемо на мікрорічці. Якщо ви бачили останнє відео, я наловив гарних окунів і одна щучка влетіла. Подивимося, що буде сьогодні. Давайте для початку, друзі, я думаю, всі пам'ятають, ми робили збір на дрони Mavic 3, Classic. Ми тоді назбирали 68 з копійками тисяч. Дуже всім вдячний. Хлопці вже купили, Жека скинув відео, щоб ви бачили, куди пішли ваші кошти. Тому дивимось і починаємо риболовлю. Поїхали!
Вітаю вас, небайдужі українці. От нарешті і завершився наш збір, який називався «На смерть ворогам». Хочу подякувати від імені всього підрозділу за допомогу у придбанні отаких двох пташок для розвідки та доставки подарунків свинособакам. Окремо хочу подякувати за вагомий внесок та допомогу у зборі Жекі Докучаєву та його каналу ТурІсторії. Класний був розіграш. Зібрали дуже вагому суму, біля 70 тисяч. І все вийшло. Дякую вам, донатьте, не забувайте про ЗСУ. І все буде Україна. Слава Україні!
Найкращі підписники, величезне вам дякую. І так, достаємо GoPro-шку, чіпляємо на груди і починаємо, намагаємось піймати якусь рибку. Поїхали.
Так, мастило в мене, друзі, не Johnson's Baby, просто що було у Настюхи забрав. <laughs> Ось таке мастилко. Минулу рибалку мазав, то начебто ну, нормально, працює. Працює, може не так гарно, як Johnson's Baby, який всі хвалять, але працює. І зараз давайте рекламу термосу перевіримо. Я, виходить, зробив чайок позавчора ввечері. Я завжди з вечора роблю чайок, тому що ну, термос гарно тримає, щоб не дуже гарячий був. Вчора я поїхав на риболовлю, був дуже сильний вітер, і я навіть його не відкривав. І тому залишив на сьогодні. Давайте перевіримо. Ну, от бачите, як мінімум тепленький, пар іде. Скажу, не кип'яток, але якраз те, що треба, щоб зігрітися. Можна прям пити. Починаю з такої штучки 3 дюйми. Це селектівський Easy Shad під натуралочку. Просто, бачите, лежав з чимось і вже колір такий не дуже. Перевіримо, що нам скаже така приманочка. Сьогодні на офсеті, тому що, як ви бачили, на цій мікрорічці треба підкладати прямо під самий-самий той берег. Рибка по центру не дуже любить сидіти, хоча одну щучку я взяв минулого разу з центру. А ось окунь був прямо під стінкою. Тобто я іноді навіть просто кидав в камиш і потім звалювався в воду. І тоді ось це приносило результати. Тому давайте перевіряти. Так, друзі, поки що помовчимо, тому що проходжу 1, 2, третє місце, отак прям підкладаю, підкладаю, поки що жодного, жодного контакту. Ну, тобто треба помучити, щоб щось піймати. Тому що тут браконьєрів вистачає, вони тут сітки постійно ставлять, тут вже риби не залишилось зовсім. Так що треба знайти те, що залишилось. <laughs> Знайти ще, де воно залишилось. І піймати. Контакт, друзі, перший контакт, я його прям відчув. І, до речі, по центру. Зараз водички багато, навіть в цій мікрорічці води багато. В Дніпрі зараз взагалі там все поплило, там скоро буде те, що було весною. Псел те ж саме, просто пре, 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 води багатенно. І тут також. Я думав, зараз все може знов позалазити кудись в очерет, але ця покльовка була по центру.
Є, друзі, є. А хто це такий в нас? Щупачок, да? Невеличкий. Так, палка не моя, <laughs> але давайте ось так зробимо. В ній відчувається <clears throat> запас по потужності. Так, ось перша наша рибка. Не знаю, вона це клювала чи ні, але зубів я не бачив таких різаних на рибці. Так, відпускаємо. Та ну нафіг. Друзі. Ха-ха-ха. Лід стоїть. А у вас, напевно, сьогодні питання, да, що це в нього за спінінг? Не фаворитівський, да? Що за фігня? Це Dragon Pro Gate, 2,28 зріст і 3,18 тест. Цю паличку мені прислав підписник, ну, каже: Жека, полови і скажи свої відчуття, свої враження, дуже, дуже хотілося б. І можна я якраз одразу ж зупинюсь на темі, коли мене питають за виробників, які, ну, на які я не рибалив, яких я не знаю. Я працюю на фаворит, тому я рибалю на фаворит. Не сприймайте мене як людину, а блогера, там, який вам хоче довести, що фаворит це найкраще, все інше фігня. Я такого ніколи не казав. Я хочу вам донести, що я блогер, який користується виробниками, які входять до Ібісу. Да? Фаворит, Shimano, Select, Brain. Тобто, якщо ви бачили, що я в відео користуюсь тим чи іншим, ви можете мене спитати, я вам по-чесному розкажу, підкажу, якщо я знаю. Якщо я знаю, то навіть Skyline взяти, у мене їх там 3 штуки, користувався я, напевно, штук 4-5, ну, але їх в лінійці дуже багато, і про кожну конкретно я розказати не можу, тому що кожен зріст, кожен тест – це щось своє, щось особливе, яке підходить для там певних умов. Вон той місячок, де я окуня ловив, може навіть і не стоїть. Зараз подивимося. По теорії вирогідності не буває так, що прийшов. Вже дуже багато часу пройшло з останньої риболовлі, коли я тут ловив окунів. Рідко так буває, що приходиш і знов прям все те ж саме працює. <laughs> Зазвичай вже треба щось шукати нове.
Ух, закраїнка. Так, нічого, я думаю, вона скоро розтане. Зараз, якщо ще сонечко вийде. Так, зараз тут у нас, бачите, нічого немає, але ще заважає крига. Заважає, тому що плавають шматки. Я думаю, коли буду повертатися, їх вже не буде. Я їх порозламував всі. Так, друзі, ось тут вже окуняра. Можна сказати, підсів. Ого, ого, ого. Дивіться, який. Ось тому я і кидаю зараз 3 дюйми. <laughs> В голові, як я казав завжди, думки, що треба щось прям щуче поставити, але все ж таки ось заради цього, щоб не втратити ось цю покльовку, і кидаю таке. Круто. Фоточку, Інстаграм. Так, відпускаємо. Другий риб пішов.
А на Дніпрі не ловиться.
На Дніпрі.
Чи води до хрена.
Там води до хрена. Ловиться. Просто сьогодні субота, там не підійдеш до того Дніпра. Так, що сказати? Люди бідкаються. <laughs> Кажуть, що не клює ніфіга. Ну, в принципі, як і у мене. Ну, я хоч дві рибки піймав, це вже непогано. Але, кажуть, не дуже. Місцеві друзі, нам тут треба витоптати гарну тропу <laughs> і наробити багато місць. Тому давайте, долучайтесь. Друзі, камера щось трішки підводить, не записував тільки що. Піймав 10 щук. Найменша десь кіло 400 і найбільше 8, десь 8 під 9. Так що давайте беріть сікатори всі сюди. Треба робити місця. <laughs> Так, друзі, я когось все ж таки я когось впіймав, але <laughs> за очеретом. Я не знаю, як зараз будемо виходити з цієї ситуації. Прямо ось не знаю. Це в нас щука. Щука і така. Так, там шнур, флюр, все одразу. Так, все ж таки впіймали. Друзі, цілий день я кидаю, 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 кидаю. І зовсім нічого. Давайте її будемо визволяти. Як вона так зачепилася? Цікавенько. Випускаємо.
Пішла. <clears throat> Працюю я з фаворитом, друзі, до речі, більше із-за того, що мені подобається, як в них все влаштовано. Їхня команда, відношення, ось ця штука, що їм не все одно на їхній продукт. У них на першому місці не просто продати і впарити. Ну, можна сказати, те, що мені до душі. <laughs> Я ж кажу, мені пропонували навіть магазини, ну, великі, там, крупні, які японськими, да, більше брендами торгують, продають. І я міг ходити там з графіт-лідером і отримувати зарплатню навіть, ну, таку ж саму, да, наприклад, як я на фавориті отримую. Але я ж кажу, мені більше до душі їхня команда, їхнє відношення, ставлення і, ну, бачите, як все розвивається, робиться щось новеньке. Тобто, тому я з фаворитом. Так, зараз найскладніше, треба щось сказати про цю палицю. Я, в принципі, порибалив. Я сьогодні, до речі, ну, ганяв і вугря навіть отакенного, і 5 дюймів силікон ганяв. Треба щось сказати. <laughs> По-перше, скажу, що це extra fast, прям, ну, extra fast написано, extra fast. Вершинка чутлива, доволі чутлива, і жорсткий, жорсткий бланк. Дуже широкий, да, такий діапазон тестів. Ну, я звик просто у фаворита, да, там 3,12, 4,16, 5,18, а тут 3,18. Скажу по низам, да, я сьогодні мінімальна вага була 5 грамів плюс силікон, і ось ця вага, і, до речі, сьогодні дуже тихо, тобто вітру немає, але дно в мене тут таке, ну, не дуже. То я скажу 5 грамів, ось тільки 5 грамів починає на ось цьому не дуже гарному дні відчуватися. По верхам в цих умовах я не кидав, ну, зрозуміло, чому мікрорічка, мені тут не треба такі великі ваги кидати, але, як мені здається, тобто палка така з запасом, знаєте, тому я думаю, 18 грамів можна сміливо кидати, плюс там навіть якийсь силікончик немаленький, можна, я думаю, кидати, він потягне. Як на мене, такий, знаєте, джиговик. Джигова така палка, жива інформативна вершинка і такий жорсткий коміль. Але джигова паличка, я б сказав, напевно, така, знаєте, більше в складні умови, в таку судачу тему, де треба просікти, тому що, ну, жорстка палка. Матеріали, мені здається, я, до речі, я подивився цінник, там 6 з чимось, це не акційна ціна, і зараз акційна, там щось 4 з чимось. Характеристики сильно не дивився, описи, огляди, нічого не дивився. Але я скажу, що, ну, я ж кажу, як на мене, гарно буде просікати судака. Тобто палиця така, ех. Ось сьогодні я піймав невеличку щучку, окуня, ось цю щучку, і ви бачили, як я її видирав через <laughs> очерет. Тобто я сказав би, начебто і лайт, да? 3,18, можна сказати лайт, але на цей спінінг задоволення Не буде великого приносити, тягати, ну, там якусь невеличку рибку, там мілко-середнього окуня. Не буде. Кидає доволі непогано. Я завжди, ну, казав і думав, що да, там, чим медленніший стрій у палиці, тобто не fast, де тільки вершинка задіяна, а якийсь там fast або moderate fast, коли більше бланка включається в закид, тим далі кидає спінінг. В принципі, можна сказати і так, але ще дуже важлива річ – це модульність матеріалів. Тобто, чим вища модульність, тим спінінг жорсткіший, кидає краще. Тут, я так розумію, 6 з чимось гаком, тут явно матеріали використані якісь непогані. <laughs> Тому, я думаю, якраз із-за того, що непогані матеріали, він гарно кидає. Я вже сьогодні казав, що, ну, для мене риболовля це вперше, ну, спочатку, як це було. Ви, хто там дуже давно мій канал дивиться, це взагалі була природа, походи, а потім вже це витекло якось в риболовлю, тому що риболовля – це привід вибратись на природу. Ось це для мене найголовніше. Я, якщо чесно, дуже сильно не заморачуюсь. Я іноді, ну, дзвонять, да, люди, питають за баланс, за підшипники в кнобі. Друзі, <laughs> я оцим всім дійсно не заморачуюсь. Я дуже часто заморачуюсь, да, там підводна гра силікону. Ну, те, що мені цікаво. Те, що мені цікаво, те, що я вважаю дійсно, ну, потрібно в чому розібратися, <laughs> що дійсно має якесь значення. А так я дуже часто бачив людей, які там ТО, щось там десь шурхнуло, блін, надо ТО, кому, кудись відправив, чекав там 10 днів. За ці 10 днів я 10 разів ходив на риболовлю, піймав <laughs> 10 кілограм риби, отримав отакий кайф, задоволення і все. А той чувак просидів, потім прийшло, щось йому там... О! Коли почне ця катушка робити щось таке, що мені буде, ну, блін, що з тобою? <laughs> Ось тоді ми кудись і поїдемо. А поки, блін, вона працює. Да, там кнобик люфтить. Можна. О Боже, що це таке? Не може, все пропало. Блін. Я скажу чесно, в риболовлі сильно не заморачуюсь. Найбільше задоволення я отримую, коли ось природа, кайф. Ось це найголовніше для мене. Риболовля – це привід вибратись на природу. І так, друзі, всі українські бренди молодці, які розвиваються, які намагаються стати кращими. Але для мене фаворит найкращий. Знаєте чому? Тому що я працюю на фаворит. <laughs> Ось чому. <laughs> О, дивіться.
Ось бачите, хтось ловить на фанатик і викидає потім пачки. І для нього фанатик — це норм. Так що якось так, друзі. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Збережу це відео, хай це буде такий невеличкий, на пам'ять мені, невеличка штучка. Все, давайте, все буде Україна. Трьоха.